Друзі, вітаю! Розмова Трампа і Путіна показала, що завершення війни в Україні не передбачається, пише Вашингтон Пост. Трамп відмовився підтримати санкції проти Росії, бо прагне укласти ділові угоди з Путіном. США під час зустрічі G7 виступили проти заяви щодо подальшої підтримки України, пише Політико. Перед міністрами фінансів G7 на зустрічі цього тижня стоїть складне завдання – уникнути публічних суперечок зі Сполученими Штатами. ЄС закликає запровадити суперсанкції проти Росії, які спричинять їй болю. Норвегія готова дати Україні гроші на виробництво дронів. Ну а Мелоні каже, що в Римі Ватикан готовий приймати переговори. Тим часом Росія помпезно розносить, що Путін набрався хоробрості і приїхав до самого Курська. Правда, доказів цього немає. Дітвору якусь зігнали в зачиненій кімнаті з заштореними вікнами, ну, щоб ви не побачили випадково, що це Москва, в Новоогарьово. Вони зробили павільйончик, відзняли, але зараз, кажуть, Путін такий хоробрий, що приїхав до самого Курська. Правда, Сили оборони України кажуть, ну, ми його там не бачили, ми на Курщині знаходимось. І загалом дивний цей ваш Путін, нехай під'їде до кордону України реально хоча б на 100 кілометрів, і ви побачите, що від нього залишиться. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 700 тисяч, і зробіть донат. Катер для ГУРу – це ідеальний донат, який міг би сьогодні з нами всіма статися. Тому донатьте, ми починаємо. Дійсно, Вашингтон Пост виходить, і загалом вся преса виходить з дуже гучними заголовками, але це заголовки, про які ми з вами говорили, це те, про що лідери говорили по телефону. Трамп не почав тиснути на Путіна, Трамп не почав робити жорстких дій. Правда, Трамп каже, ну давайте подивимося, що з того буде. А нічого не буде. Росія, пише Вашингтон Пост, далі буде воювати, буде знищувати українців, отримує великий простір для літнього контрнаступу. Путін отримує розкол між НАТО країнами та Сполученими Штатами, які теж в НАТО, але розділяються. І преса каже, що це ж якраз те, чого найбільше, найбільше хотів Путін. І зараз ця розмова каже, що Путін використає ці переговори, тому що підготовка меморандумів з обох сторін – це що? Це затягування часу. І Путін намагається витягнути Україну на тонкий лід, типу, давайте я буду наступати, шукають слабкі шпаринки в українській обороні.
На жаль, вони є. Через корупцію. Вчора Бігус зняли просто велетенський сюжет, як представники влади крадуть на будівництві фортифікаційних споруд. Просто десятками мільйонів гребуть в свої кишені. Кому вони підігрують, ці паразити? Вони підігрують Путіну. Тому що крадуть на життях наших військових, крадуть на суверенітеті. І це повинно каратися. І не журналісти повинні тільки це піднімати, а спеціальні антикорупційні органи, які зайняті зараз чомусь чимось іншим. Це оборона нашої держави. Коли ми будуємо погану фортифікацію, Путін через неї проривається. Ці потвори працюють на ворога. Це не просто корупція, це державна зрада, за яку треба їх просто там, вибачте, чуть не сказав прикопувати, відправляти до суду, а потім до в'язниці. Європейські лідери планували трохи більше тижня тому, планували з офіційними особами США застосовувати нові санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на припинення вогню в Україні. Але, незважаючи на багатомісячні заклики Трампа до негайного припинення бойових дій, президент, який колись обіцяв, пише Вашингтон-Пост, закінчити війну за один день, схоже, не тільки ухилився від європейських планів, а й відмовився від власного заклику до припинення вогню, введення санкцій на Путіна і каже, що ввести ці санкції може тільки він персонально. Європа ввела 17-й пакет, буде 18-й. Литва, зрозуміло, що закликає до справжніх санкцій. Обіцяється в 18-му пакеті. От, хочуть говорити про енергетику, СПГ, нафту, ядерне паливо. От, ціль фінансові установи тривалий час лишались недоторканними. Ну, гарна заява глави Міністерства закордонних справ Литви. Литва завжди на нашій стороні, ми це дуже цінуємо. І важливо це рішення нав'язувати на всю Європу. Тому що зараз іде наступна історія. Трамп намагається ще більше загравати з Путіним і ставати для нього ще м'якшим. Рубіо вчора в Сенаті сказав, ну дивіться, якщо вводити санкції, вони не будуть зупиняти війну. Але вони й не зупиняють, вони далі продовжують вбивати. Трамп, який обіцяв супертиск, зараз пропонує суперлюб'язність. Тиск зараз отримує Європа, тому що зустріч G7, США виступають проти подальшої підтримки України. За словами двох офіційних осіб, які брали участь у переговорах, США виступили проти включення до заяви G7 формулювання щодо подальшої підтримки нашої держави. Вашингтон також відмовляється називати повномасштабне вторгнення Росії в Україну незаконним. У тексті повідомляють джерела. Зустріч цього тижня буде в Канаді, <coughs> яка головує в G7.
Загалом в G7 напружені стосунки, Путін може збити не тільки НАТО, але й G7, колись найсильніший західний проєвропейський ціннісний блок. Далі виходить Нью-Йорк Таймс і каже, Трамп відмовляється підтримати санкції проти Росії, бо хоче договору. Але договір, який він хоче, буде тягнутись місяцями. А Трамп обіцяв за 24 години і нічого з цього не зробив. І експосол США в Україні Бриджит Брін каже, політика адміністрації Трампа з самого початку полягала в тому, щоб чинити тиск на жертву, на Україну, а не на агресора Росію. Чиновник Білого дому в коментарі New York Times пояснив, що нові санкції проти Росії могли б зашкодити діловим інтересам, тоді як Трамп прагне максимізувати економічні можливості для американців. Ну, в даному випадку нас цікавлять не американці, нас цікавлять українці. Тому зараз для України важлива якраз таки підтримка європейців. Зеленський каже, що Норвегія готова виділяти супервеликі гроші на будівництво дронів. От, але зараз теж треба розуміти, коли Україна кричала «дайте гроші на дрони», росіяни готувались до оборони, щитували дрони. І коли ми казали, що можливий прорив, європейці часто тягнули час. Деякі наші корупціонери тягнули час. І це погано, тому що зараз нам треба нові розробки, нові технології, нам треба зараз все починати по новій. Це не переломний момент. Те, що Трамп не буде тиснути на Путіна, шанс маленький був, але було зрозуміло спочатку. Чи може він натиснути? В якийсь момент може. Ми вчора з вами і про соціологію говорили, і про багато іншого. Але зараз треба ввійти в нову реальність і зрозуміти, що США можуть не давити на Путіна, можуть грати в 4 роки проти Європи. Так, медійно їм незручно буде, що тут іде війна, хоча обіцяли, але це буде не критично. Ось зараз нам треба зрозуміти, яким чином зупинити наступ ворога, посилити оборону і думати, яким чином перемогти Путіна, розуміючи, проти кого працює час, проти кого працює політична ситуація, в даному випадку найбільше проти Трампа. Рейтинг може почати просідати. І ось думати, як на цьому зіграти. Рішення є. Не обов'язково про це зараз говорити публічно, але ці рішення треба запускати в роботу. Треба розуміти, що ситуація в Росії економічно теж не супер. Якщо Литва говорить про 18-й пакет, друзі, а давайте вперше в житті приймемо такий пакет, Щоб Росії реально стало боляче, а не язиком просто розповідати. Європу кидають. Те, що ми самі тонемо і нам допомагають в півсили, аби це не виглядало супер некрасиво на їхніх екранах, ми зрозуміли давно. Але Європі треба зрозуміти своє. Вас відпускають. Тому треба включатись по-серйозному. Не 18 пакетів, це все могло завершитись на першому пакеті. Обіцяли SWIFT відключили, йде ваш SWIFT. Обіцяли газ перекрити, йде ваш газ. Обіцяли гроші їм перекрити і нафту, йде ваші гроші і нафта. Розумієте, ось це зараз база. Європа повинна прокинутись. Україна насправді в цьому прокиданні Європи буде лідером. Свідома, сильна і та, яка бореться. Але Європа повинна вставати. І те, що говорить Зеленський, да, треба дрони від норвежців, гроші. Треба від інших, треба артилерія, треба проти мінні снаряди для того, щоб вони не просувались, треба посилити. Да, треба бити боротьбу тут з корупцією, точніше, бити корупцію і починати цю боротьбу реальну. Ну, коли виходить видання і каже, скільки грошей просто по кишенях, знову ж не там двоє області показує, ви думаєте тільки по двох. Це повсюдно. Тому зараз надія на Трампа повинна відійти далеко в сторону. Все, епоха мрії, романтики з Трампом завершена. Зараз потрібно думати, як з цим працювати. Чи може Трамп повернутися, чи всі сили в Сполучених Штатах думають, як Трамп? Ні, я вам це говорив. І в Держдепі, і в розвідці, і навіть в адміністрації Трампа є багато проукраїнських людей. Але зараз домінують не проукраїнські наративи. Зараз іде, це може, я вам казав, це може виявитись глибинне загравання з Путіном для того, щоб втягнути його. Трамп намагається його схватити, задобрює, обіймає. Стратегічно це може бути насправді антипутінська гра. Поки що так не виглядає. Чи є такий шанс? Є. Але зараз, щоб дійти до того, як ця стратегія спрацює, треба нашій країні вижити. Треба зараз не надіятись, не мріяти, а просто щоденно, рутинно працювати. Допомагати армії, підтримувати країну і робити все можливе, щоб в цей скрутний час нам пройти. Літо реально може бути надзвичайно складним. Літо – це якраз час для великих наступів. Тому треба бути до цього готовими, треба розуміти, що геополітика за зиму і весну не спрацювала. Просто не спрацювала. Весна завершується, літо Обіцяє бути складним. Те, що пише Washington Post, те, що пише New York Times і Політико, це негативні тенденції. Да, це в тому числі демократична преса. Політико ні. Це нейтрально. Але ми повинні розуміти, що зараз потрібно взяти себе в руки і працювати з тим, що маємо. Іншого розкладу зараз немає. Чи це найгірший розклад, який був за цю війну? Повірте, далеко ні. Були в десятки разів гірші, критичніші моменти, які ми пройшли. Пройшли з гідністю, як казав Залужний, і нам за них не буде соромно. Але зараз потрібно нове дихання. Можливо, навіть не супер вдовгу. Можливо, дійсно ці переговори відбудуться, особисті зустрічі вирішують багато. Можливо. Але очікувати кожен день завтра, завтра, завтра – це просто шлях до біполярки і психічних хвороб. Ми просто повинні зараз заземлитися і розуміти, що це може бути вдовгу, ще літо і до кінця року точно. Розуміння цього нам дасть додаткові сили. Геополітика зараз європейська на нашій стороні, американська грає в суперскладну гру, ну і ми явно не в центрі цієї гри, в центрі Путін. Задобрити Путіна, забрати з собою на війну проти Китаю. В якийсь момент вони це зрозуміють і розчаруються, прийдуть до нас. Але до цього моменту треба, щоб ми з вами залишились, як держава, як нація, як люди. Ось така, друзі, інформація без зайвих обіцянок і якихось примарних, надмірних емоційних історій. Просто те, що зараз є на дану секунду. Ситуація динамічна, вона зміниться, ми за нею з вами слідкуємо. Якщо буде інша додаткова інформація, обов'язково вам про це скажу. Але зараз ми повинні з холодним розумом рухатись далі. Я бажаю вам гарного дня. Я попрошу просто хоча б 1 гривню на катер для ГУРу. Війна не завершилась, боротьба триває. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!